Давай подивимось сьогодні, що допоможе позбутися перешкод. Що допоможе позбутися перешкод? Що тобі допоможе позбутися перешкод? Майже останні розклади в мене випадає Верховна Жриця. Верховна Жриця. Угу. Я зрозуміла. Або так, може скластися, зараз скажу. Або у когось є, е, є тайні знання, і хтось про це не знає, або знає, розвиває їх, е, то тобі необхідно розвивати далі свої знання. Тобто тобі потрібно практикувати постійно. Або ти вже знаєш, що робити, якщо не знаєш, тобі необхідно або якусь літературу пошукати, або знайти собі вчителя, який буде допомагати. Або зараз є дуже багато різних курсів, можна навчатися. І тобі допоможе позбутися цих перешкод твої знання, або які ти вже маєш, і будеш ти їх розвивати, і всі перешкоди зійдуть кудись далеко, або тобі необхідно почати займатися собою, своєю розвитком своєї душі, не тільки тіла, а й душі. І це все збалансувати, і буде крутий результат. Так, правду кажу. Знову мурашки пішли. Обняла тебе.